Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Я рада вас вітати, рада, що ви повернулися до мене. Як ваші вихідні минули? Що було цікавого? Я у неділю, суботу то я працюю, а в неділю я відпочила, дійсно відпочила і погуляла на свіжому повітрі. Уже квітень входить у свої права, і вже так от теплесенько починає бути. Саме квітнева погода дуже приємна, тому насолодилася прогулянкою, а також навіть у мене був денний сон, тому що стрімка зміна погоди спричинила певну зміну й тиску, відчувала я голову, тому погуляла, поспала, погуляла, як дитина в дитсадочку, поїла, <laughs> все, краса. Щоправда, перевірила кілька домашніх завдань, ну, чогось у мене був такий настрій, щоб сьогодні було менше, і тепер сьогодні я спокійнесенько з вами можу поговорити, не поспішаючи. Отже, треба нічого не переплутати мені сьогодні, тому що сьогодні буде випуск пов'язаний з певною кількістю дат <laughs> і певною кількістю інформації з цифрами. І мені треба це все тримати докупи, тому десь буду підглядати. Понеділочок у нас сьогодні чотирнадцяте квітня, вісімдесят сьома серія серіалу «Життя репетиторки», і в неділю я ще почитала новини. Зайшла до Гуглу в телефоні і думаю, погляну я, що відбувається. Так, я читаю здебільшого місцеві новини, ну, не обходять мене, звісно, і гучні новини щодо, наприклад, Сум, що дуже сумно, і інших міст Києва, тощо місцеві мої новини також не так активно тиражуються і транслюються, тому що це все-таки населені пункти, а не міста, але теж у нас тут є що бачити. Але не ті новини мене цікавили. Подивилася я освітні новини і подивилася, як журналісти хайпують на канікулах. І як вони так от, от одягають статті свої у те, щоб люди їх подивилися. Отже, там було щось у статті, щось на зразок «Канікули будуть меншими, школярі будуть вчитися на місяць довше, скасували літні канікули, літніх канікул буде зовсім мало». І от от таких от, от статей кілька зібралося. Зрозуміло, що Google мені пропонує освітню тематику, і вони оце от до мене щось на зразок такого до мене прийшло. Думаю, господи, що сталося? Я дітей опитувала, питала в них, вони казали, що у більшості тридцятого травня закінчується навчання. А тут що?
Читаю статтю, написано, що ні-ні-ні, навчальний рік подовжено, тепер він до першого липня буде в нас, як і тоді минулого року, і позаминулого. Думаю, що ж сталося? Як же ж так же ж, що змінилося? От МОН видав наказ. Подивилася я накази Міністерства освіти, і що я хочу сказати? Новини зараз пишуться так, щоб ви їх подивилися, щоб ви на них звернули увагу. І е, особливо в заголовках можуть ем, змінювати так смисл, спотворювати його, щоб ви просто подивилися цю статтю. Ось таке відбулося і зі статтею, яку я дивилася. Я їй навіть повірила. Думаю, невже МОН випустив новий наказ і у нас примусово буде навчання до першого липня, незважаючи на освітні втрати. Подивилася накази і ось що маємо. Дивіться, двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року був наказ, тільки це був не наказ МОНу, а постанова Кабміну номер вісімсот сорок один. І вона регламентувала нам роботу освітньої системи. І тоді уже було сказано, що ми навчаємося з другого вересня до, по тридцяте червня. Але це не означає, як пишуть журналісти, що всі діти підуть на канікули першого липня. Такий наказ у нас був і раніше, щодо минулих років, і якраз освітні заклади можуть самостійно визначати час завершення навчального року, але, звісно, не пізніше, ніж час останнього, не раніше, точніше, ніж час останнього дзвоника. Тому, як казали у статті, а казали, що останній дзвоник буде сказано тридцятого травня, а потім навчання продовжили до першого липня. Насправді це не зовсім правильна інформація, і вона якраз клікбейтна. Тобто, щоб люди просто звернули на неї увагу, натиснули, подивилися, почитали статтю. А насправді у нас іще, дивіться, влітку двадцять четвертого року, як завжди, визначили, яким буде наступний навчальний рік. І дійсно, якщо школа не зазнала освітніх втрат, то вона може у межах її повноважень, у межах повноважень керівництва школи зважити, що освітніх втрат немає, подивитися, проаналізувати, тридцятого травня провести останній дзвоник і все, і відпустити дітей.
Частина дітей також має після тридцятого травня, наприклад, екскурсії. Екскурсії, різні, різні уроки, які у нас інтегровані, цікаві, вони вже більше навіть не повторення, а ось загальний розвиток дитини. І буває, що такі уроки тривають разом з екскурсіями у нас тиждень або два. Це дуже популярна практика у школах, і тоді ось ці екскурсії йдуть, йдуть, йдуть і завершуються орієнтовно десь серединою червня у дітей. Буває таке. Буває дійсно, що лунає останній дзвоник от тридцятого, як і має бути за наказом, і потім, якщо діти мало навчалися, якщо у них не вичитана програма з певних предметів через ситуацію, бо ситуація в різних регіонах різна і можливості різні, то тоді діти дійсно можуть навчатися тиждень червня, два тижні червня, і потім знову в них йдуть екскурсії. Тому дійсно у мене минулого року і позаминулого року були дітки, які навчалися до перші два тижні червня, і навіть були дітки, які навчалися перші три тижні червня, але в кінці третього тижня у них вже були екскурсії. Тому було й таке. Але це не повсяк, не хотіла сказати, не повсякчас, не в усіх місцях, не, не всюди відбувається, і тому не боїмося, не думаємо, що примусово всі будуть навчатися до першого липня. Це буде залежати від того, як діти попрацювали впродовж навчального року і від того, яке рішення прийме уже конкретний навчальний заклад. І, як я бачу, у дітей нічого поки не змінилося, ну, ще опитування проведу, але я бачу, що більшість моїх учнів завершують цей навчальний рік разом із останнім дзвоником, що, в принципі, логічно. Які новини щодо завершення навчального року читали ви? З якими викривленнями у публічних, в публічному просторі стикалися ви? І які клікбейтні статті привертали вашу увагу? Незважаючи на те, що ви мали знати, що це не так, але вирішили впевнитися, що ж там відбувається. Напишіть, якщо хочете поділитися цим зі мною, а ми зустрінемося з вами уже завтра, у вівторок. До зустрічі, до побачення, підписуйтеся, долучайтеся, буду рада вас бачити тут, на моєму каналі.